У Біликах Кобеляцького району працює потужний цукровий завод товариства «Цукор-Агропром» агропромхолдингу «Астарта Київ». У період сезонного збору врожаю буряків на виробництві задіяні близько 600 людей. Кожен працівник закріплений у своєму виробничому цеху. Завод працює цілодобово у 4 зміни.
Дивлячись на цьогорічню урожайність, десь порядка 380 тисяч сировини заготовити і переробити. Сьогодні в нас вже поставлені вагони на відправку поки що в Узбекистан. Туди, в Азію, виходить, Узбекистан, Казахстан беруть. Позаминулому році на Шрі-Ланку відправляли. Ну і забезпечуємо, виходить, фактично східний регіон. В основному Дніпропетровська область, Запорізька область.
Головним постачальником буряків до цукрового заводу є агрофірма «Добробут». 90% сировини надходить із їхніх полів. Цьогоріч цукровими буряками вони засіяли майже 7 тисяч гектарів землі. Нині йде збір врожаю. Для цього задіюють спеціальну техніку. Спочатку буряки підкопують, потім грузять та відвозять на бурякопункт. Нині там приймають до 9 тисяч тонн буряка за добу. Його обробляють вапном, щоб він не псувався. У такому вигляді сировина може зберігатися до 5 діб.
Машини під'їжджають на бурякопункт, тут оформляються, важаться, розвантажуються, розвантажуються на бумах, розвантажуються на бурячній ямі, і потім водою весь цей буряк потрапляє в завод. А там уже переробляється на цукор.
Ось у цій лабораторії визначають середню цукристість буряка. Цьогоріч вона становить більше 16%. Спочатку буряки відбирають, очищають від бруду та беруть на пробу.
Відмитий очищений буряк поступає на лінію цукристості, де в напівавтоматичному режимі там визначається цукристість. Так само вноситься в комп'ютер і тоді за день складається звіт, який вираховує середнє арифметичне з кожної проби, яка надійшла до нас.
Кобеляцький цукровий завод є частиною агропромхолдингу «Астарта Київ», який має у своєму арсеналі ще 7 цукрових заводів. У головному корпусі знаходиться лабораторія. Норма сировини, яку переробляють за добу – 7-7,5 тисяч тонн буряків. На виробництві у лабораторії стежать за показниками якості цукру.
На даний момент ми маємо цукор першої категорії. На сьогоднішній день ми переробили 70 тисяч тонн буряків, отримали 7500 тонн цукру.
Визначаємо лабораторію, визначаємо оптимальні параметри, які ми повинні держати по технологічному потоку.
Людмила Якименко працює оператором дифузії. Вона контролює технологічний процес роботи апаратів дифузійного соку.
Тут дивимося, як поступає, як працюють обидва апарати наші дифузійні. Стежимо, щоб була хороша стружка, Стежимо в дифузії, щоб був порядок у нас.
А це сокоцех, центральний пульт управління випарною станцією. Тут очищають дифузійний сік від нецукрів. Потім освітлюють та уварюють його, щоб подати сік до продуктового цеху, де відбувається згущування сиропу і вирощування кристалів.
От я оцей завод, я його знаю з отакого, мої батьки строїли цей завод.
Після цього отриманий мокрий цукор йде контейнером до сушки, і вже потім він потрапляє до пакувального цеху, де отримують кінцевий результат. Готовий цукор пакують у мішки і відправляють на склад. Звідти готовий товар реалізують на ринку збуту. Тож сировину переробляють у грануляційному жомосушильному цеху. За добу виробляють 260 тонн гранул жому. Готову продукцію експортують до Японії, Кореї, Китаю. Разом з тим на заводі виробляють свою електричну енергію, щоб обслуговувати весь виробничий процес на Кобеляцькому цукровому заводі.